Чи досі задумуєтесь, як зробити просторішою невелику за площею і висотою квартиру? І єдиним варіантом вважаєте розсунути стіни чи підняти стелю спокійно? Сьогодні я, Марта Іванова, познайомлю вас із секретами вдалого інтер'єру чи екстер'єру. Поговоримо про світло. Раджу не перемикати, адже буде дуже яскраво. З давніх давен відомо, за допомогою правильно оформленого світлового дизайну можна перетворити будь-яку тісненьку халупку у простору та затишну квартиру. Тому дизайн приміщення починається з вибору освітлюваних приладів та планування їх розташування, оскільки виправити ці деталі в процесі облаштування квартири буде не зовсім легко. Комфортність і зручність сучасної квартири безпосередньо залежить від надійного і якісного освітлення. За допомогою світла ми розрізняємо колірну гаму і яскравість інтер'єру, зовнішній вигляд та форму предметів навколишнього оточення. Окрім того, якість освітлення впливає на наше здоров'я. Наші очі не повинні втомлюватись і перенапружуватись від надто яскравого чи тьмяного світла у приміщенні. Щоб створити такий важливий для нас зоровий комфорт, необхідно дотримуватись певних правил. По-перше, потрібно вибрати відповідний рівень освітлення, визначити яскравість і правильну гармонійну передачу кольорів. По-друге, якими б гарними не були люстри, бра, настільні лампи, при їх виборі слід не помилитись, аби правильно розставити світлові акценти. В таких випадках варто заздалегідь ознайомитися із засобами штучного освітлення та деякими їхніми особливостями. Ходімо розпитаємо. Обираючи дизайн світла, із чого розпочати?
Перш за все, якщо ми обираємо дизайн світла, ми маємо звернути увагу на його зовнішній вигляд. Особливо це стосується, коли в нас є приміщення, якийсь інтер'єр, і він має якийсь стиль. Стилі бувають різні: класика, модерн, сучасний, лофт. Тобто і світильники теж бувають якби в таких стилях. Також розділяють їх на класичні, на сучасні моделі. Це основне, ключове якби, дія, яку ми маємо використати при виборі освітлення. Ще особливо важливим є технічні характеристики світла.
Чи можна за допомогою правильного освітлення візуально збільшити площу квартири?
За допомогою правильного освітлення, звичайно, можна збільшити площу квартири. Наприклад, перш за все, треба врахувати природнє освітлення, тобто світло, яке в нас поступає через вікна. Чим більші вікна, наприклад, вони панорамні до самої землі, тим більше вони пропускають світла. Колір стель, стін також важливий. Він має бути світлим для того, щоб світло краще відбивалося. І тоді квартира, приміщення, наш об'єкт буде візуально більшим здаватися.
Які головні відмінності європейського та американського світлового стилю?
Перш за все, в американському стилі в освітленні домінують більше освітлення штучне, типу бра, торшери, настільні лампи. Тобто вони не використовують верхнього світла або менше його використовують. Європейські моделі більш практичні, на мій погляд, вони спокійніші, ну, прагматичніші.
Дизайн освітлення зовні домівки. На що варто звернути увагу?
Зовні домівки, ну, перш за все, на архітектуру цієї ж самої домівки або на специфіку ландшафту.
Наскільки важливим є правильне освітлення території і чому?
Дуже важливим. Це, перш за все, наша безпека. Тобто, чим краще освітлення територія, тим безпечніше знаходитися на даній території.
За допомогою світла ми наповнюємо радістю наші будинки. Світло – запорука нашого спокою, комфорту та затишку в домівці. Я вам бажаю завжди випромінювати власне світло. Для вас працювала я, Марта Іванова. До зустрічі у нових ефірах.